Чекаємо включення із Польщі. Нагадую, що відбувається візит, офіційний візит президента Володимира Зеленського до Польщі. Раніше, вже під час повномасштабного вторгнення, він був у Польщі, але е, візиту як такого не було. Це було, скажімо так, проїздом до Сполучених Штатів Америки. Тепер же цей візит офіційний. І Зеленський зустрічається із Дудою, а також із іншими представниками польського політикуму і навіть польської опозиції. Тож ми чекаємо, як тільки розпочнеться брифінг, прес-конференція президента Зеленського, ми зможемо його включити.
Не знаю, чи, чи, чи доречно, чи недоречно, чи, чи доречно, чи недоречно розповісти один з перших анекдотів, які я колись Так, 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 так.
Ну, можливо, розпочнемо про Польщу в такому разі. Ой, анекдот це завжди доречно, особливо на третій годині ефіру.
розповідав в своєму дитинстві, ну, що вчителька задає завдання на уроках малювання зробити якийсь малюнок на тему «Ленін в Польщі». Ну і там Машенька, Ленін гуляє по там Варшавському лісі, там хтось там Ленін відпочиває на якихось польських озерах. А Вовочка намалював шалаш в розліві і стирчать такі дві пари ніг з, з, з цього шалаша. Ну і вчителька здивовано питається, що, чиї це ноги? Кажу, ну як це? Це ж ноги Надежди Константинівни Крупської. А чиї це ноги? Ну, як це? Це Фелікса Едмундовича Дзержинського. А де ж Ленін? А Ленін в Польщі. Вибачте, може, не зовсім політкоректно прозвучить, але...
Ми ні на що не натякаємо, згідно закону про медіа.
Мене іноді питають, да перший розкажіть ваш улюблений анекдот. Знаєш, я кажу, що ну, улюблений анекдот буває тільки в ідіотів, може, да? <laughs> Тому що життя ж змінюється, але перші свої анекдоти я ось пам'ятаю про Ленін в Польщі. Да? Ну, це позавчора буквально на одному там теж застіллі кажуть, розповіж, розкажи якийсь там анекдот в тему. Я кажу, ну, а до того була розмова там про <clears throat> те, що в Росії зараз там знов-таки пам'ятники Сталіну ставлять. Ну, я згадав анекдот, який був, був колись досі актуальним, як в сорок перший рік ставка Верховного Головнокомандуючого, Сталін там склоняється над картою, потім дивиться, Рокоссовский стоит, говорит, товарищ Рокоссовский, вы мне скажите, мы вас разве в тридцать седьмом году не расстреляли? Говорит, да нет, Иосиф Виссарионович, как видите, я командую сейчас вот первым степным фронтом. Правильно делаете, товарищ Рокоссовский, командуйте дальше. сорок третий год, теж ставка Верховного командуючого, це ж Сталін так витягує трубку з рота, дивиться на Рокоссовського, говорить, товарищ Рокоссовский, а мы вас разве в сорок первом году не расстреляли? Говорит, да нет, Иосиф Виссарионович, не расстреляли, я вот сейчас принял командование вторым украинским фронтом. Говорит, правильно делаете, товарищ Рокоссовский.
<clears throat> Продолжайте командовать. Вот в прием в Кремле по поводу окончания боевых действий на германском фронте. Сталін в білому френчі вже теж витягує трубку з рота, дивиться на Рокоссовського, говорит: "Товарищ Рокоссовский, а мы вас разве в сорок третьем году не расстреляли?" Говорит: "Да нет, Иосиф Виссарионович, не расстреляли, вот видите. <laughs> Мы же неоднократно уже шутили по этому поводу." Говорит: "Вот видите, товарищ Рокоссовский, какой тяжелый был период, но мы находили силы для шуток." <laughs> Так що ми ніколи не втрачали, да, сил.
А можна в продовження? А є якісь анекдоти там про... Ем, ми просто сьогодні якраз говорили про заяву Клінтона, про те, що він шкодує щодо Будапештського меморандуму.
Я...
А нічого там про Клінтона там в анекдотах немає?
А можна я... Ні, ні, а можна, а можна я про це, про Путіна, знаєте, останній російський анекдот дуже.
Або про Путіна? Ага, ну давай, можна ще й так.
У нас така, у нас політична аналітика, отака специфічна. <clears throat> Кабаре «Веселі яйця». От, що Путін, значить, там щось прокидається в своєму цьому, значить, бачить цю папочку, там донесення, значить, вийшли, це, відступили з Херсону, от, Шойгу взивається, от, говорить, ви що, ви знаєте, що значить з Херсону? Говорить, Владимирович, ви ж самі вчора казали, щоб ні одного фашиста-наркомана в Херсоні не було.
<laughs> Звільнити Херсон від фашистів, наркоманів.
Це класно.
Да, я...
А в мене немає анекдотів, але про Клінтона.
А, ні. Але про Клінтона, да, колись я теж неполіткоректний, неполіткоректний розповів анекдот. Що за...
Тільки головне без, без обсценної лексики, будь ласка. Наш закон про медіа дуже сильно обмежує з цього приводу.
Ні, але я пам'ятаю, що це було якраз в Сполучених Штатах під час якраз скандалу з Клінтоном, тоді з Монікою Левінські, я засмутив своїх там візаві американських не зовсім політкоректним анекдотом, каже, що чому Хіларі Клінтон надає перевагу ранковому сексу. To make sure that she is still the first lady, щоб пересвідчити, що вона все ще перша леді. <laughs> Ну, на мене подивились, да? Не зовсім вже ввічливим я був на той час по відношенню до американського президента. А про Путіна колись я засмутив теж своїх московських друзів, пам'ятаю, вже кінець нульових, і вже така напружена досить <clears throat> атмосфера, хоча гайки ще не закрутили. І е, я в холі готелю, ми якось там сидимо, і я розповідаю анекдот, від якого вони так почали озиратися по сторонах. Кажуть, що от прошла новость в масс, средствах массовой информации, что очередной раз беременна собака Путина. Миллионы россиян в восторге от того, что кто-то все-таки трахает собаку Путина.
Дмитре,
<laughs> Заканчиваю.
закон про медіа.
А, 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 а у мене тепер серйозне питання на ці, після цих анекдотів. А це ж дуже цікаво.
Там пора закруглятись.
А це ж дуже цікаво, да? Що мені здається, що пропорція оцієї такої анекдотичної політичної сатири, сатири, вона прямо пропорційна е, пресу та авторитарному характеру владі. От я не пам'ятаю, ну якщо не казати про якісь штабні там розробки, ну які, які по, по пошлі в своєму сенсу, там анекдотів, анекдотів якісь народних таких, да, там про Порошенка, навіть про Зеленського. Да, ну такого немає, це не, не, не якесь там велике явище, його немає як фольклору, ось такого. Але от про Януковича були, про Кучму були, про Лукашенка, про Путіна.
Були.
Розумієте, і от чим менш вільне суспільство, мені здається, тим більше от рівень цього заміщення якогось невдоволення там і агресії щодо влади от в таку а, дозволену форму. І це також цікаво поговорити про те, як оця політична сатира російська, що вона каже про це суспільство, да, тому що вона нічого хорошого насправді про нього не каже.
Але сьогодні з урахуванням прогресу в засобах зв'язку, да, через можливість прослуховувати навіть розмови сьогодні телефонні тих чи інших російських охоронців там правопорядку чи чиновників, то вони вже деякі ж постраждали через те, що вони поставлені, їхні телефони були на прослушку, вони розповіли якийсь анекдот, це було записано, і потім їм впаяли якийсь там термін ув'язнення, навіть були вже прецеденти, що тепер люди бачать в, в громадському транспорті, що хтось читає в себе на смартфоні якийсь телеграм-канал, де образливі якісь там вислови стосовно перших осіб цієї путінської сьогодні Росії, і навіть заявляють, виходять люди з вагону в метро, заявляють в міліцію щось, поліц, поліціянтам щось, дивіться, він зараз читав.
Ну, але це тільки техніка змінилася, Дмитре. Ну, ми ж пам'ятаємо радянські часи. Було ж те саме, боялися навіть на власних кухнях говорити. Крани включали для того, щоб звук води приглушав те, про що говорилось, тому що всі вірили, що всі всіх слухають.
Але я певним чином вдячний цим анекдотам, тому що можна сказати, що може і народився завдяки цьому. Чому? Тому що мого старшого брата моєї бабусі заарештували в тридцять четвертому році. Тут неподалік він розповідав, під час вони грали в преферанс, і розповів анекдот. Його товариш по цій грі, майбутній відомий театральний діяч український, да, написав на нього донос. Його заарештували, і після цього мою бабусю, яка проживала разом з братом тут в квартирі в Морозівському будинку на розі тепер вже Петра Сагайдачного, да, і Володимирської, оскільки вона не, не, не погодилась відмовитись від свого брата, то її проголосили членом сім'ї ворогів народу і відправили заслання там на, на Урал, але завдяки цьому, зрештою, народився мій батько, тому що решту цих членів сім'ї тут в тридцять сьомому році просто вже розстріляли всі. Так що, бачите, іноді <clears throat> так, візерунки, візерунки долі такі бувають.
А от щодо цього,
Да?
а щодо цього пресу тоталітарного режиму, я завжди от згадую <clears throat> на таке Такий спогад, яким ми поділилися ну, минулого року така дуже відома наша колега, журналістка українська Мирослава Борчук, Барчук, яка є донькою, ну, таких, донькою дуже відомої опозиційної радянській владі акторки Ніли Крюкової, яка ставила українську класику там і, от, і була піонером на от, піднімання цих заборонених творів радянською владою, як там Маруся Чурай, от, та інших.
Так.
І е, також актора Анатолія Барчука, вона донька, і вона от пригадує, як в них стояв підслуховуючий пристрій в люстрі прямо в кімнаті. І причому всі про нього знали, десь, я не пам'ятаю там факт, ну, ну як послідовність, але її на якомусь етапі, коли вона була більш дорослою, вже про це сказали, десь там на вулиці. От, і що вони були змушені, це була вітальня, вони збиралися там з колегами, з артистами, звичайно, з українськими, з антирадянськими, і вони всі про це знали, але не могли собі дозволити прибрати, розумієте, от постійний цей нагляд, да, постійне слідкування, втручання в життя, прибрати, тому що тоді ка де бе зрозуміє, там прийде їх арештовувати. Да? І це настільки, да, жахлива якась історія, да, про цей прес держави, який, на,
Абсолютно. Вахтанг Кіпіані нещодавно зробив, ну, може, ще не новий його випуск «Історичної правди», але я потрапив на нього досить недавно, якраз про будинок українських письменників на розі Коцюбинського і да, це, як він, літератури, да, Коцюбинського і Хмельницького, де в тридцятих роках в кожній квартирі стояли записуючі пристрої, і якраз Вахтанг розповідає про історії цих родин, які знали про всі ці пристрої, да, і, як ти казав, що <laughs> не знімали їх для того, щоб їх потім не звинуватили в тому, що вони так перешкоджають роботі ен ка ве де Росії та Радянського Союзу.
Роліт. Робітників літератури.
Але я, повертаючись до першого нашого то, <clears throat> теми про ем, анекдоти, я коли сказав про цей Георгіївський зал, де Сталін спитав Рокосовського, ми вас не розстріляли, я нещодавно подивився після вбивства цього татарського, який, ну, Владлен Татарський, насправді він який не татарський зовсім, да, а він, як його правильно, Фадєєв, да, чи Максим Фадєєв?
Фомін, Фомін.
Фомін, Максим Фомін. І просто він, та, він же в саме Георгіївському залі зробив цей запис, який зробив його настільки популярним, да, що ми всіх вб'ємо, всіх,
Да. Професійний цей грабіжник. Всіх вб'ємо, всіх
А кого треба, ще
всіх
пограбуємо, як ми.
й пограбуємо.
пограбуємо, як ми, як ми любимо.
Да, все, все як ми любимо. Так.
Да. Тобто, наскільки деградація відбулася за ці роки, тому що, ну, навіть там з часів там, Радянського Союзу. Просто я в цьому Георгіївському залі ще в вісімдесятих декілька разів був, мені навіть там вручали колись там червоний диплом як кращому випускнику вісімдесят шостого року. І я пам'ятаю, він же стоїть напроти цих там золотом вибиті імена героїв там Наполеонівських війн, тобто люди, які зрештою там принесли потім в царську Росію дух просвітництва, французької революції, які стали там потім декабристами, і там Раєвський, там Багратіон, Барклай де Толлі. Да, тобто це, ну, при цьому, при всьому тому, що це була імперська армія, армія імперської Росії, але який був рівень цих воєначальників? І що він каже, цей так званий Владлен Татарський, каже, ми этих петухов ставили раком, тобто показує на ці, на ці, <laughs> на ці прізвища, які вибиті там золотом. Ми этих петухов двісті лет назад ставили раком. І, ну, тобто, яка моральна, моральна деградація в такому, ну,
А, а теж це цікаво, що справді навіть під час я, я тобто ні, ні, ні навіть натяку на виправдовування там радянського режиму, не, чи імперської Росії, яка була насправді справніша, професійніша, от саме професійніша в своїх репресіях і в, на всьому жасі. От, але насправді от собі важко було уявити колись, не, що цей російський режим на імперський, він не те, що піде, він спорідниться з відвертими кримінальниками, тобто відвертими от такими декласованими.
під, підніме, підніме.
Тобто я не уявляю собі якогось там, ну навіть Пригожин, ця людина, вона, вона відсиділа, відсиділа, відсиділа за цей, за пограбування дев'ять років в тюрмі. Да, оцей там, як кажуть наші військові, така приказка «здоров'я помершому», ну що до ворогів, да, оцей, тьфу, татарський. От, тобто уявити собі на спорідненість держави, да, якогось, ну тобто завжди людина, яка сиділа в Кремлі, да, це ж був небожитель, ну це просто якийсь Бог, так?
Ну, спершу вони співали «Владимирський Централ», а
Да.
Центральна.
Оцю, да.
потім вирішили його втілити в життя.
Спорідненість от цього, да, Бога на, з відвертими просто е, бандитами такими, да, от відкрито.
Криміналітетом, да.
Це просто...
Це Соловйов перераховує героїв. Позавчора мені потрапив це знову ж таки на очі ролик, де Соловйов вихваляє цих героїв руської весни, да, руського міра, і називає Моторола, <laughs> це ж двоєжонець і троєжонець, який, якого до кримінальної відповідальності притягували за поширення, за поширення наркотиків, за те, що там торгівля краденим, ганяв автомобілі, він став героєм руської весни.
Ну, такі у них тепер герої.
Потім цей Гіві, да, якого навіть не взяли свого часу там в армію через його, його поведінку, відповідно, там і моральний стан. Потім Захарченко, і тепер цей Татарський, який теж мав відсидіти, відсидіти до цього двадцять третього року у в'язниці саме за пограбування банку.
Дмитро, які часи, яка країна, такі герої.
Але